Добрий день, дорогі наші колядники!
Христос народився!
Славімо його!
Пані і панство, чи приймете нашу коляду?
Звісно, ми вас так чекаємо.
Звичайно, що приймемо.
А гостинку маєте якусь?
Маємо, все
Маємо і
Ну що,
маємо.
маємо в кожній хаті гостинку.
заходимо?
Тож заходьте, колядуйте до нашого двору. І нашому колективу всіх благ побажати.
З Різдвом Христовим, дорогі наші краяни, гості, колядники. Вже п'ятнадцяте нас зібрав цей унікальний знаковий фестиваль до тих духовних цінностей, які наш народ формував протягом багатьох століть і завдячуючи яким він вистояв у найважчі часи.
З покоління в покоління наш народ береже коляду як молитву, як благословення, як живу історію, що передається через пісню, слово і традицію. Саме тому сьогодні старе село знову оживає, наповнюється співом, вінчуваннями, різдвяною радістю.
Вже в п'ятнадцяте у музеї під відкритим небом ми проводимо фестиваль «Коляди в старому селі» задля збереження традицій колядування на Закарпатті та звичаїв і обрядів різдвяних свят. Цьогоріч двадцять п'ять колективів з шістнадцяти територіальних громад зголосилися приїхати на коляди. Це фольклорні колективи, фольклорно-етнографічні, фольклорно-обрядові колективи, вокальні ансамблі, театральні аматорські колективи, колядницькі гурти з будинків культури, центрів дозвілля, шкіл мистецтв, загальноосвітніх закладів, а також Родзинкою свята буде, будуть наші бетлегеми. Маємо вісім бетлегемів з найвіддаленіших куточків, таких як сіл Кобиляцька Поляна, Анталовці, Макарьово. Також повинні бути, бути, були Кирицьки, але дітки захворіли. Тож, думаю, що сьогодні ми почуємо найрізноманітніші колядки, як гуцульські, так бойківські, долинянські. Почуємо колядки також мовами національних меншин.
І ангели співають, прославляємо Христа. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай життя дарує казку, мир, любов і Божу ласку.
Коли звізда ясна з неба засвітила, чистая діва сина породила, тоді пречистая діва сина породила, як го породила, так йому співала, чучай белай, сам син Божий, бо я би вже спала. Чучай белай, сам син Божий, бо я би вже спала. Не спи, мамко, не спи, хоч одну годину, доки я ти не принесу із раю перину, доки я ти не принесу із раю перину. Возьми, Петре, трубу, та затруби Богу, звеся син Божий народив, слава Пану Богу.
Дякувати Богу, Збройним силам України, ми маємо можливість продовжувати популяризувати нашим фестивалем традиції Різдва на Закарпатті. Цього року ми запропонували для маленьких відвідувачів нашого музею відвідати три об'єкти нашого музею, а саме хату із села Довге Іршавського району, садибу Граж, Гуцульську садибу Гражду із Стебного Рахівського району, а також Шелестівську церкву, де можна заколядувати, защедрувати і отримати від музейних доглядачів символічні подаруночки від нашого музею.
Та й уся його родина, та й уся його родина. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, подивися на кошару. Там овечки покотились, баранички породили, баранички породили. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий Вечір, добрий вечір, щедрий вечір.
У зв'язку із війною в Україні і тим важким періодом, який переживає Україна, люди все ж таки засумували за таким народним дійством, дійсно за атмосферою традицій, звичаїв, обрядів, за народною колядкою. Адже навіть зараз уже і по селах, якщо піти нашого краю, то нема, не відчувається тої, того дійства, яке було ще, скажімо, років десять-п'ятнадцять тому. Побачити вже той же Бетлегем, різдвяну зірку, маленьких діточок, які ходять під вікна, колядують і щедрують. А тут, у самому серці Закарпаття, в обласному центрі в Ужгороді, у нашому старому селі зібралися якраз ці колядницькі гурти з різних територіальних громад нашого краю і показують традиції колядування різних районів Закарпаття. Тут можемо почути і угорську, румунську колядку сьогодні, українські колядки з різних районів нашого Закарпаття. Це надзвичайно важливо, що серед, зокрема, учасників цьогорічного фестивалю чимало колективів дитячих, адже цим ми показуємо, що зв'язок поколінь і оті традиції, вони не втрачаються, а продовжують жити. І дійсно, поки є та колядка різдвяна, доти, я переконаний, буде жити наша народна культура.
До церкви ходіть, Пана Бога моліть і старих людей гостіть. І так ви мете жити, пане царю, як мете пана Бога хвалить.
Ти стриде навчився так говорити.
Пророки писали, Біблію складали, що Христос цар народився, веселім го всі нині.
Вселена я й веселися, бо гайді винес родився, во вертеп пішов би котрому ся й поклоняти царіє приходять. Во вертепі, щоби для тих, котрому ся й поклоняти царіє приходять.
Ливан смерть!
Ной злато дари, де приносять тріє царі.
Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія, породила на сіні Віфлеємській яскині, Йосип Діву утішає, повивати помагає Марії. Серед темної ночі дивне світло є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.